Кінець світу? Так, і будуть знаки, які сповіщають це. Спочатку птахи, потім засуха. Тоді з'являться володарі блискавки, щоб вбити найслабших і припинити їхні страждання. Мама, чи це ти? Ти тут заради мене? Довірся своїм інстинктам і сміливо долай прийдешні труднощі. Правда в тому, що незалежно від того, скільки тобі років, ти ніколи не перестанеш потребувати опіки матері. Мондо, будь ласка, не йди, не ти теж. Усе це сталося тому, що я погано про тебе піклувалася. Я хотіла захистити тебе і тим самим завдала тобі ще більшого болю. Мені шкода, це все моя вина, все. Ти страждав через мене, я знаю. Але, будь ласка, дай мені можливість пояснити. Це правда, я хижак, а іноді ти здобич. Ніщо ніколи цього не змінить. Але, будь ласка, не бійся мене. Не піддавайся своєму інстинкту. Іди сюди. Це так. Я знаю, що ти боїшся. Я не звинувачую тебе. Але я обіцяю тобі.
Не піддавайся інстинкту. Не піддавайся інстинкту.
Я не твій ворог.
Піддайся інстинкту.
Я все ще твоя мати.
Піддайся інстинкту. Піддайся інстинкту.
Мо, мо. Ех. Мені шкода. А? М? Я сумувала за тобою так сильно.
М? Ні, Мосі, що б не сталося, будь ласка, не роби цього. Крихітко, прошу тебе, давай обговоримо це. Що б не сталося, я хочу допомогти. Ми можемо знайти рішення разом. Ти не менше за мене знаєш, як поводяться самці леопарда. Я дійсно хочу повернутися. Я хочу бути з тобою знову. Але я не довіряю собі, і ти також не повинна. Ні, Мосі, будь ласка, не йди. Я не витримаю цього. Ти не самотній, я хочу допомогти. Давай розберемося разом, давай поговоримо. Поговоримо? Так. Це те, що я мала зробити багато років тому. Я не можу. Це надто небезпечно. Тоді давай усунемо небезпеку. Пам'ятаєш річкову ущелину за межами нашої старої території? Зустрінемося там, через чотири дні. Ми з Мондо будемо на одному березі, а ти на іншому. Відповідь мені. Я буду там. Ти так виріс, мій відважний маленький мисливець. Я так пишаюся тобою. Я шукала Мосі останні п'ять місяців. Це був Мосі? Він твій син? Він не просто мій син. Він твій брат. Я знаю, що ти збентежений і наляканий. І мені дуже шкода Сабру. Серйозно, ніяких вибачень ніколи не буде достатньо. Бачиш, колись старий гепард навчив мене, незважаючи на те, що ми не однакові, і незважаючи на те, що наші види є ворогами, ми все ще пов'язані і можемо стати сім'єю. Молодим леопардом я вирушила у подорож і хотіла бути такою, як моя мама. Але я швидко зрозуміла, що життя набагато складніше, ніж я собі уявляла. Дуже довго я бунтувала проти повчань своєї матері, і це коштувало мені одного з двох дитинчат, і я ледь не втратила ще одного. Я думала, що зробила все неправильно. Тепер я розумію.
Якби я дотримувалась повчань матері, я була би сьогодні зовсім іншим леопардом. Швидше за все, я б не втратила Бінті, і Мосі все ще був би тут, зі мною. Але я б тоді не зустріла тебе, або якби я це зробила, ми б тепер були ворогами. Сафарі нічого з цього не хвилювало. Він зустрів мене і полюбив як сестру з самого початку, і це було для нього всім. Навіть коли він дізнався, що ми не родичі, він все одно називав мене своєю дадою. Я знаю, що я прошу забагато, і ти не повинен цього робити. Але це означало б для мене усе, якби ти все ще міг називати мене мамою. Чи ми збираємося знову зустрітися з Мосі? Ти не повинен, якщо ти не хочеш. Я знаю, що зараз він виглядає дуже поганим, але я обіцяю тобі, що в ньому є багато хорошого. Моя мета – виростити вас обох для дорослого життя. Але для цього я... я просто не можу продовжувати так жити. Я втомилася від напівправди і від справ, які я залишила незавершеними. Через них розпалася моя маленька сім'я. Я розповім тобі і Мосі все, що ви хочете знати. Все, що сталося, кожне питання, кожен сумнів, який у вас може виникнути. Я розповім вам про все, що дізналася. Я навчу вас всього, чого мене навчили, як влаштований світ і чому, більше ніяких секретів. М? Ах, ранкова роса, як паличка-виручалочка. Ідея пити з вологого листя під час великої засухи досить геніальна, вам не здається? Але знаєте, що ще геніальніше? Це те, як хижаки отримують воду в ці важкі часи. Бачите, вони взагалі мало п'ють, натомість вони отримують воду з м'яса, яке їдять. Вони практично випивають свою здобич. Нам дійсно варто зробити щось подібне з травою. Газелі, це не поїздка в поле. Ми на ворожій території. Ніколи не опускайте пильність. Тихо випийте досхочу і ходімо звідси. Гаразд, гаразд, Боже, невже той інший хлопець Абасі теж був таким безрадісним? Ох, давай, Абасі загинув, захищаючи нас усіх, і якби не Чуй і Кафіл, він би й досі вів нас. Га? Просто кажу, у зебри завжди таке витягнуте обличчя. Джамал, будь ласка, мовчи. Саме в цей час стадо найбільш вразливе.
Ми. Ми в безпеці? Мені здається, він перестав нас переслідувати. Зробіть швидкий підрахунок, переконайтеся, що ніхто не пропав. Почекай, де? Чому? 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 Чому він продовжує полювати на нас? Він хижак, а ми найлегша здобич.